Всім привіт! Сьогодні в випуску. Ротань отримав велику дискваліфікацію. Конопля контактував з представниками Бундесліги. Динамо може попрощатися із Рубчинським. Динамо програло Фіорентині у матчі Ліги конференцій. Наставника Полісся покарали п'ятиматчевою дискваліфікацією за інцидент, що стався у зустрічі проти Руха. Як повідомляє Тато Таке, два з цих п'яти матчів будуть умовними. Крім того, ка де ка УАФ штрафував Руслана Ротаня на двісті тисяч гривень за прояви неспортивної поведінки. Це найбільший грошовий штраф, який будь-коли накладався на тренера в історії української прем'єр-ліги. Нагадуємо, що на одинадцятій хвилині матчу п'ятнадцятого туру У П Л між Рухом та Поліссям Андрієвський жорстко наступив на ногу Квасниці. Після перегляду ВАР арбітр ухвалив рішення вилучити гравця. Головний тренер Полісся Руслан Ротань емоційно відреагував на цей епізод, за що отримав червону картку. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! Як повідомляє спорт крапка ю а, двадцятишестирічний правооборонець донецького «Шахтаря» Юхим Конопля мав контакти з клубом німецької Бундесліги. Точної інформації про те, чим завершилися перемовини між сторонами, поки що немає. Однак відомо, що Конопля справді розглядав можливість переходу до однієї з команд чемпіонату Німеччини. У поточному сезоні двадцять п'ять двадцять шість футболіст відіграв вісімнадцять матчів за гірників у всіх турнірах. За інформацією спорт крапка ю а, Валентин Рубчинський може залишити «Динамо» вже під час зимового трансферного вікна. Джерело зазначає, що і сам двадцятитрьохрічний півзахисник і київський клуб готов розглянути варіант розірвання чинної угоди. При цьому можливі обидві опції, як повноцінний продаж футболіста, так і оренда на певний період. Контракт Рубчинського з «Динамо» діє до літа двадцять восьмого року. Столичний клуб підписав гравця минулого літа, придбавши його в ес ка Дніпро один. У нинішньому сезоні Валентин встиг провести три поєдинки, але поки що не зміг відзначитися результативними діями. У поєдинку п'ятого туру основного етапу Ліги конференції італійська Фіорентина на власному полі приймала київське «Динамо». Матч завершився перемогою господарів з рахунком два один. Фіалки відкрили рахунок на вісімнадцятій хвилині завдяки влучному удару Мойза Кіна. Київська команда зуміла зрівняти рахунок на початку другого тайму. Микола Михайленко пробив здалеку і поцілив у ворота. Вирішальний гол у поєдинку Фіорентина забила на сімдесят четвертій хвилині. Гол на рахунку Альберта Гудмундсона, який повернув господарям перевагу. Після цієї перемоги італійська команда піднялася на шосте місце в таблиці Ліги конференцій, маючи дев'ять очок. «Динамо» ж зазнала другої поразки поспіль і опустилася на двадцять восьму позицію, залишившися із трьома заліковими балами.
Підтримай наш проєкт і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Міланський Інтер та туринський Ювентус уважно слідкують за ситуацією навколо можливого підписання Руслана Маліновського на правах вільного агента. Як повідомляє Футмеркато, обидва гранди серії А вражені його грою в поточному сезоні. Контракт Маліновського з Дженоа завершується в червні двадцять шостого року, і вже взимку українець отримає право дати попередню згоду на літній перехід. У цьому сезоні за Дженоа Руслан провів дванадцять поєдинків, в яких забив два голи та віддав один асист. Крім того, півзахисник тричі відзначився в матчах за збірну України. Український нападник Іван Третьяков офіційно став гравцем Бетіса, перейшовши з Ельче. Про це повідомив телеграм-канал легіонерс крапка ю а. Зазначається, що контракт між футболістом і клубом розрахований до двадцять восьмого року. шістнадцятирічний форвард виступатиме за юнацьку команду Бетіса Ю дев'ятнадцять. Раніше Третьяков грав за ем еф а Мункач, де був одним з ключових футболістів, забивши чотирнадцять голів у тридцять одному поєдинку Дюфеелу. Збірна України визначила місце для проведення можливих матчів плей-офф відбору на чемпіонат світу двадцять двадцять шість. Поєдинки пройдуть в іспанській Валенсії на стадіоні Естадіо Стюарт де Валенсія, домашній арені клубу Леванте, яка розрахована на двадцять шість тисяч уболівальників. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет УАФ після розгляду кількох альтернатив у різних країнах. Саме цей стадіон визнали найбільш відповідним з урахуванням потреб та інтересів національної збірної. Після затвердження вибору виконкомом адміністрація УАФ повинна укласти офіційну угоду зі стадіонами, повідомити про це УЕФА. Вже двадцять шостого березня двадцять шостого року команда Сергія Реброва проведе на цій арені півфінальний матч плей-офф проти збірної Швеції. Якщо українці здобудуть перемогу, то й фінал кваліфікації, який заплановано на тридцять перше березня, також відбудеться у Валенсії. Суперником стане переможець протистояння Польща-Албанія. Відомий український тренер Юрій Вернидуб розповів, чому не став тренером «Динамо». За «Динамо» ще раніше сказав, що є клуби, в яких я не зможу і не хочу працювати. Я про це казав, як «Динамо», так і «Шахтар», тому нащо мене туди кликати? Дайте трохи попрацювати, познайомитись і тоді можна якісь висновки робити. Повірте, зараз зранку до вечора сидимо, дивимося, аналізуємо, бо дійсно клуб з історією, клуб, який не має бути на тому місці, на якому він зараз перебуває при таких можливостях. Все, що я можу, віддам всього себе, а як воно буде, так само і мої помічники.
Між іншим, вони також виїхали по дозволу. Не було б дозволу, ніхто б нікуди не виїхав, сказав Вернидуб. Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.